Донеччина за добу зазнала 10 ворожих ударів. Поліція зібрала докази воєнної агресії РФ. Російські війська атакували 6 населених пунктів. Попередньо постраждалих немає. Окупанти вели вогонь по містах Авдіївка, Торецьк, СМТ Щербинівка, селах Ласточкине, Новобахмутівка, Богданівка. Росіяни били з авіації, РСЗВ «Град», артилерії, танків. Пошкоджено 17 цивільних об'єктів, житловий будинок, автомобілі, адміністративні будівлі, кафе, банк, ЛЕП. Дві керовані авіабомби ФАБ-250 рашисти скинули на Торецьк. Пошкоджено багатоквартирний будинок, адмінбудівлі, банк, кафе, автомобілі. По Авдіївці армія РФ била з авіації, градів та танків. Інформація щодо пошкоджень та постраждалих не надходила. Внаслідок артобстрілу в СМТ Щербинівка пошкоджено лінію електропередач. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.